Додивіться відос до кінця. Село добралось до іномарок. Йобаний же ти стид, блядь. Я буду зараз ругатися, село. Да мені проїбом, як ти мене вважаєш, село я, чи городський, чи похуй. Село місто корме. Друже, молоко п'єш, м'ясо їси, капусту їси, борщ їси. Хто, блядь, це ро- картоплю їси? Хто це робить? Селюки твої, село. От вам подйобувати. Селюки, селюки, село, село. Йобаний стид, піди в город, блядь, помаслай, покопай, посади, загорни, прибери. Село, їбать городской ти парень. Якби не село, ти б, сонечко, здохло нахуй з голоду. Не надо оце про село, блядь. Да, можете сказати, що я з села. А може, я із села. Да мені проїбом. В селі люди, блядь, живуть довше, виглядять краще. І руки у них, блядь, як кувалди. Якраз дасть в лоба, то всишся, блядь, свої штанішки Дольче Габбана. Йобаний стид.